Привіт, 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 здоров, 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 здоров. Шановні друзі, дорога родино, колеги, прийміть привітання від Чарлі, це я. Нагадую вам, що цю гру ми проходимо за розділами вікових періодів. На даний момент у нас друга серія, тобто другий розділ. Ми тут були, правда? Були тут ми вчора. Секунду. Так, ми тут були, бо он там наш цей. Наш виготовлений предмет. Тоді подорожуємо на інший острів. Хоп. Ай! Подорожуй. Давай, полетіли. На даний момент у нас друга серія, другий розділ. Персонаж, за якого ми граємо і за яким спостерігаємо, це Нора Норман. Вона зараз перебуває у віці дитини трьох-п'яти років. Задає багато запитань, пересувається в грі невпевнено, з осторогою. Намагається розбиратись з усім, що її оточує. Це я таким чином виправдовую своє невміння грати. <laughs> Добре, новий острів. Ми таке можемо зібрати? А так, ні, я хочу це. Оцей очерет. Ні? Так, в цій серії ми будемо переважно подорожувати і досліджувати нові острови. Ану, у мене тут є така книжечка, я її скрафтила в попередній серії, ану, аналізуємо. Кількість дерев на цьому острові, різноманіття флори в нас є. Угу. Кількість тварин, різноманіття комах, здорова екосистема. Чудесно, якщо ми зрубаємо одне деревце. Забери книгу. Щось зміниться? А це я можу зібрати? Ох, мені ще треба це розрубати. Цікава технологія. А пеньок? Не люблю пеньки. Так. Книга. Книга. Аналізуємо. Е, ні, екосистема не змінилась. Ага, для цього потрібен якийсь такий серп. Це не воно. Це не воно. М-м, ну, погнали на наступний острів. Наше завдання. Знайдіть втрачені знання про мореплавання і знайти та оглянути другу фреску. Окей, ось там нам, нам позначають наш домашній острів.
Там якось пусто. Ой. Ні-ні, вверх. Погнали пришвидшуватись. На цьому ми вроді би були острові. Так? На цьому ми появились, якщо я не помиляюсь. Так, і знайшли отаку одну фреску. Давайте шукати інші. Чому я не можу ось так зажати і вічно пришвидшуватись? Так. Тихенько, тихенько, сповільнись. Тут я щось не спостерігаю ніяких фресок. Там наш домашній, тут що? А ну, сповільнимось, сповільнись, сповільнись. О, а тут отакі, отакі пеньки коричневі. Вони нам дають вугілля. А з вугілля можна прикольні штуки крафтити. Факела там. Ну, а чим тебе збирати? А ну дивіться, я не можу розібратись. Я не годна. Де той крафт? Так? Створення. Як створити того серпа? Це буде молот. Це буде факел. Це взагалі неможливе. Два деревця не хоче. Це очищує воду. От, до речі, для чого вугілля потрібне. А це мотузку зробить. Якщо я сама не розберусь до того часу. Десь тут був такий темний острів. Ем, пф, вже нема. Був чи не був? Та б не закривайте того планера свого. Ну, їдемо сюди далі. Якщо сама не, не розберусь до того часу, поки Нора мала би, по ідеї, вирости, то ми будемо... Буду читати щось, підчитувати. Зараз хвилинку, бо я ще думаю, що це таке. Оце от то, що нам треба, ота фреска. Кругла. Закриваю постійно того планера, бо звикла, що Space це в багатьох іграх як прискорення. Так. А вороги є тільки на темних островах чи на цих теж? О, є якісь дверцята. Для них нам потрібен ключ. Що знайдемо? Що знайдемо? А от він, дивись, як кінь. Але під, підождіть, я ще хочу з цим розібратись. Це що, це просто коробки?
Просто коробки. Так. Ще якісь корабельні... О, тут є ліжко, оце класно. А на моєму острові... Я собі такий острів вибрала домашній, там нема ліжка. Що робити, я не знаю. Чи його можна якось крафтити? Отут могла би бути якась фреска. Ну. А, нічого не зрозуміло. Ну, гаразд, пішли, у нас є ключ, ідемо сюди. День добрий, є хто дома? Добрий день. Добрий день. І там щось світиться, і тут щось світиться. Кірка, кірка в мене є, таке в мене є, таке. Аж шість є. Камінь вітру знайшла. Окі-докі. А ти не рубаєшся, так? Замочили ноги. Ну, давайте дивитися. У нас тут є такий красивий корабель, зірочки, вітряк. Оце я. А оце ви працюєте на роботі, потім спішите додому, дивитесь мої відео. А це... А це не знаю хто. Пишіть в коментарях, хто це. Угу. Ми побачили малюнка і зрозуміли, що... Пф, що існує штурвал. Логічно. Ну, окі-докі. Тут нам вже нема що шукати. Тут нічого більше не блистить. Чи блистить? Ще є стежка.
О, камінь вітру. Добре. Можливо, це буде якесь, якесь, якась заправка, якесь пальне. О, о, чуть не пропустили скриньку. Все беремо, все нам треба. Подорожуєм по дорозі, у нас такі гарні нозі. Давай мені ще того камня вітру. Ну, раз його ввели в гру, значить воно для чогось потрібне. Ага, ми просто обійшли кругом. Ну, окей. Погнали дивитись, що там зверху. У нас вже є штурвал, у нас вже є підлога, ми вже, може, можемо собі скрафтити колабря. Але навіщо, якщо ми і так вміємо літати? Може, на тому колабрі можна пересуватись на довших відстанях? Що це нам дало? Нічого не дало. Просто чисто... Просто чисто для краси. А що оце? Оце я до цього наближаюсь, воно починає гудіти, мені цей гул не подобається. Нічого не, не ясно. Тут хтось жив. Ага, штурвал. Ясненько. Що це? Ми прийшли в цей світ, щоб покорити його. Пройшло немало літ, як ми прийшли в цей світ. Збудуємо корабель і відкриємо горизонт нових земель. Такого я придумала. Ми... Коротше, тут цитатки час від часу нам якісь дають, мудрі, такі, ну, як в пацанських пабліках колись було. А ми свої придумаємо, бо нам ці от, оці от не, нам не годяться, от то, що є тут в грі. Нам треба своє унікальне. О, яке гарне! Дивіться, що зробили. А, не то, дивися, для, для таких, як я, намальовано прямо там сокирка. Я вже колись вам в Соларпанку в проходженні розповідала, що мені так цікаво на це все дивитись, це ж хтось робив, створював, придумував, створював концепт арти, придумував же ж хтось. Хтось подавав свою ідею, а інші йому казали, ні, лашпіндоська ідея, не годиться нам таке. Той каже, давайте зробимо будиночок отакий трикутний. А йому кажуть, Валера, ти що, з дубу рухнув, кому то таке зайде? А потім через п'ять років вони все-таки створили, Валера їм доказав, що це добре. А потім в цю гру відкрила я і кажу, о, яке гарне! А вони потім подивляться, і Валера їм скаже, бачите, я вам казав, я казав вам!
Я перепрошую, якщо мене трошки заносить, буває. Ну, я вже стільки ігор записую за день. Стільки різних проєктів, що інколи трошки, да, інколи трошки заносить. Так. Розкажіть, до речі, як вам гра? Будемо її трохи більше записувати, чи будемо концентруватися на Long Dark? Бо я бачу, що вам Long Dark найкраще зайшов. О, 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 чекай. Ми осідлали вітер, подякували буревію та заспівали разом з морем. Листяне підйомне вітрило. Слухайте, а там ще був такий острів з от такими, з от такими бадягами. Може, там теж була якась цитата, а ми її пропустили. Тю. Полізли туди наверх? Хм. Бу-бу-бу-бу-бу. Це що? Так, кірка намальована. Оп. А я, якщо би хотіла підпалити того вогнище, то ні? Пташечки літають. Красота. Я ще досі не в'їхала в сюжет цієї гри. О, знайшли таке! Таке, що нам треба. Як воно робиться? Спорядити, розібрати, кинути, передати. М-м-м. П-п-п. П-п-п. А... Ні шиша не, ви, не, не від... О! Оце я можу взяти? Оп. А тут є взагалі хтось ще, крім мене, хтось живий? Е, дайте мені ліжка, я хочу... А, в нас є факел. Я хочу подорожувати вдень. Оп. Зібрали. А як оце от замальовувати? Я не розумію. Писало, що треба... Спалена страва. Переготовлена страва, спалена до хрусту. Бонус здоров'я. Пф. Писали, що з оцих листків якось можна зробити книгу. А як це зробити? Хм. Листяне підйомне вітрило. Нахилене вітрило, яке використовується для підняття острова. Ой. Стерно надає можливість спрямовувати острів, ясненько. Кермо для керування островом. Добре, як мені замальовувати всякі шняги? Ну, давайте зробимо верстака. Отут.
Угу. От, так... От таку книгу мені треба. Зроби, будь ласка, аж дві. Тепер нам треба оцю наш, нафіг, нафіг, нафіг. О, в нас є п'ять сторінок. Тепер ми, значить, можемо щось замальовувати. Я таке бачила в інтернеті. Отаке замалюй. Ви вже знаєте, як будувати цю споруду? А цю? А цю я не знаю. Не хватає паперу. Так я ж познаходила. Багато. Де тут ліжка були? О, поспимо. Ранок добрий в вашій хаті. Спокій у нас з'явився. Ну ці факела ж хтось розпалював. Стрілочки кудись нас ведуть. Ну, пішли, подивимось. Місток. А я через верх не можу? Отаке во. Геніально! Так. Вимкнути можна, сісти можна, підібрати. Сокира. Слухайте, а ви вже дивилися, де інде проходження цієї гри? Я добре взагалі проходжу, нормально? Щось ми хоч трохи просуваємося по сюжету, чи я топчусь на місці? Тепер стрілочка каже назад, сюди не йди. Спати. Все забираємо. М-м-м. І де всі ці люди, які тут жили? Тобто, ви хочете сказати, що всі тут порозбивались на кораблях? Можливо, тут колись було дійсно якесь море між цими островами. А потім щось сталося, якась катаклізма. І все, і всі ці острова... О! Пригодиться. І всі ці острова опустіли. Але де всі люди ділись?
От таке, я не знаю, на що воно треба, але воно наче дає якісь бусти. Знайти втрачені знання. Хм. Хм. Симпатично. Ага, тут ми були, це ми дивились, то що, ідемо тоді на іншого острова? Я не знаю, чи ми тут знайшли все, що от хотіли. А от той темний. Наскільки високо я можу піднятись вверх? Взагалі. І отам ніби щось велике і темне. Давайте туди. Прискорюємося. Поглянемо, чи є тут кінець е, і край карти. Наскільки високо вверх. Ще вище. Ще вище. Так. Ой, це щось тут, щось тут нам, щось недобре. Щось недобре. Опускайся вниз, опускайся вниз. Якась шкала заповнюється. І що? Ану вверх. Ану вверх. Ще вверх. І що? А що буде, як заповниться? Ми зламаємося? Лише ресурси в нас не заберіть. І що, і що? Воно само нас опускає. Я зараз не керу, не керую зовсім, відпустила руки від мишки. Воно само нас опустило. А якщо я вручну вверх... Дивіться, я нажимаю вверх, воно не хоче. Не їде персонаж вверх. Угу. Край карт. О! Ага. Ми вдома, а ресурси є наші? Є, все є. Здоров, Джміль, здоров, Джміль. Ну, давайте збудуємо... Пф. Збудуємо штурвал. Отут. Так, дерев'яної підлоги нам треба трішки. А можна, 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 можна розвертати, розвертати. Q. От якось так. Так. А чого ж ти не, не автоматично прикладися так рівненько, щоб було, га? Можна? Так. Ти не будеш, та? Угу. Я зрозуміла. Так. А, ні, воно все, все прикладається, все чітко. Добре, зараз хвилинку накидаю тут нам проект.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired
<laughs> Solarpunk два нуль.
by all this shit. Tell me that I can and I Want, that's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Не можна розташовувати в повітрі. Ну я ж розташовую. Не тренде. Встановлені, встановлені деталі можна видалити молотком, а як? Режим розбирання. Отак. Птень. Ну! І що? А, тю. Окі-докі. Шпедницьк. Добре, є якась платформа, є якийсь огляд. Тепер штурвала сюди. Ну, отак рівно, напевно. О. Є. Далі. Спрямовувати острів. Це ми будемо крутити, повертати. Де тут ручка для крутіння? Оце от вона, так? Ну, давайте сюди. Як я її маю покрутити? Чи тут ще чогось не вистачає? Оце листяне підйомне вітрило е, для підняття острова. Щось я поки що не уявляю, як воно працює, ну, пришпіндюримо сюди. Отак воно має бути? Ну, буде так. І що? Збудуйте більше підйомних вітрил, щоб підняти острів, я зрозуміла. Гаразд, давайте думати, вчитись, розглядати, дивитись. Давайте ще раз, отак. Є тут у нас якісь стрілочки, можливо, оце, що ми набудували, воно не прикріплене. Не прикріплене до острова, чи як? Ану. Ноль вузлів, стоп. Ноль вузлів з семи, чотирьох вузлів. Напевно, у нас всякого замало. Якщо я розташую на самому острові цю біліберду, на самому острові, хопа. Наш персонаж в наступній серії має стати... Зараз відправляємося на інший острів. Спробуємо пошукати, може ми чогось не знайшли ще. Наш персонаж в наступній серії має вже стати школярем, по ідеї. А в школі у нас вже з'являється навчання, тому я обіцяю розібратися з тим кораблем до наступної серії, щоб ми вже змогли кудись подорожнути. Падай. Ова. Наше покликання не процвітати, а збудувати фундамент для нащадків. Наше покликання не процвітати. Здалось би нам корабля збудувати, за межі архіпелагу нас гра не пускає. Ну, Нора зробить корабель, ця жінка часу не гає.
Таку мутню знайшли, а ще нам треба якісь, які, якогось вітрила чи чого. Давай! Вперед! Так, треба плавніше рухати мишкою, бо вас ще укачає. Може, ще якісь приколи є на маленьких кораблях? Е, кораблях, островах. Думаю лише про корабель тепер. Поїхали, погнали. Дивіться, ми з всім вже майже розібрались. Що як крафтити, ми вже знаємо. Як приблизно цей світ працює, ми знаємо. Ворогів ми вже бачили в першій серії. До речі, хто не бачив, можете подивитись, на каналі є. У списках відтворення для зручності. Все там посортовано. Угу. А от якась печера. Ми тут були? Може, там якогось прикола сховали від нас? Стоп. Факел я що робила? Для краси? Ні. Камінців у нас вже ціла гора. Слухайте, там якісь були вузли, писали в тих кораблях. Може, оці... Зібрати, зібрати, зібрати. Просте каміння. Ні, скульптура з обличчям. Чисто для краси. Деревце? Ні. Отаке я позбираю. Можливо, оце нам... О, оці кам... каміння вітру, може вони нам потрібні, щоб управляти кораблем? Чисто на здогадках. Вирулюємо гру. Може, є ще якісь острови знизу? Знизу не бачу. Можливо, тут є карта, до речі. Ану, мапс. Не можу відкрити в польоті. Наш острів. Ану. Лише знаючи, звідки ми вийшли, ми зрозуміємо, куди йти. О, стіл карта. Тю, весь час було під носом. Ха! Окей. Давайте стіл карту сюди шибанемо. Давай. Ого, він. Велетецький. Сюди. Оп. Використати. Якраз тільки подумала про мапу. Оце ми? А це що? Смарагдові острови. Галочка тут яка. Ой. Галочка тут якась. Тут ми були, так? Ні? Використати атлас. Якийсь атлас. А це не ми. Це тут, тут, напевно, можна буде сюди їхати. Угу. Ні, а так це не працює. Ага, значить, це має кріпитись не на, е, показую, жовтим підсвічено, що ми встановили от таку шнягу на самому острові. Воно має кріпитись на самому острові, а не на оцих тумбочках. Можливо, ці тумбочки навіть не рахуються, що вони прикріплені. Давай сюди мені.
Отак. Я вже навчилась переміщати. Щойно буквально. А, ні, я не перемістила, я просто скопіювала. Дивимося, жовтенька лінія підросла. Начебто. От таке зруйнувати я можу? Не сюди ти будеш чіпатись, не сюди. А, отак. Піднімай. Не хочеш? Ну і не треба. Це теж. Угу. Ну і руля тоді. Ну і це тоді. Цікаво. А якщо би я отут продовжила підлогу? Ну, поки що чисто побудуємо отут руля, отут руля, а ну. Ага, тут ще є якась вага. Оті вітрила. Гоп. Камінь вітру використався. Ну, я казала, що камні оці вітру нам потрібні для подорожей. Нічого не розумію. Гаразд. Будемо розбиратись з цим в наступній серії. Ну, гаразд тоді, на цій веселій ноті. От, на оцій. Ми закругляємось. І в наступній серії ми будемо просто асом в будуванні колаберів. Все. Було класно з вами побалакати. Підписуйтесь, оцінюйте, ставте лайк. Радо вітаються коментарі. Дякую, па-па.
Love ya.